Вітаю, шановні друзі! Чи будуть забирати майно за новим мобілізаційним законодавством? Дивіться, самим мобілізаційним законодавством не передбачено конфіскація або позбавлення майна тією особою, яка вчинила порушення мобілізаційного законодавства. Тобто ні закон про мобілізацію, ні інший мобілізаційно-військовий документ не містить положення про конфіскацію майна. Але, друзі, всі чомусь забули про процедуру виконавчого провадження, яка існувала і існує зараз. А дана процедура, саме пункт 5 статті 48 Закону України про виконавче провадження, передбачає, що у разі відсутності у боржника коштів та інших цінностей, достатніх для задоволення вимог стягувача, стягнення невідкладно звертається також на належне боржнику інше майно. Тобто, якщо у вас на рахунках відсутні грошові кошти, то приватний або державний виконавець має право звернути стягнення на будь-яке ваше майно – автомобіль, будинок, земельна ділянка. І тут дуже важливо розуміти, що якихось конкретних обмежень у виконавця немає. Тобто він може стягнути, в принципі, будь-яке майно, виставити його на торги, продати і все. Є єдине обмеження, що якщо у вас єдине житло і сума заборгованості не перевищує 20 мінімальних заробітних плат, а станом на сьогодні з 1 квітня це сума в розмірі 160 тисяч гривень. Тобто, іншими словами, якщо у вас є одне житло і сума штрафів не перевищує 160 тисяч гривень, то приватний або державний виконавець не має права продати на торгах вашу квартиру або будинок. В іншому випадку, якщо сума заборгованості по штрафам або ще там по якимсь іншим видам заборгованості перевищує 160 тисяч гривень, а 160 тисяч гривень, друзі, це плюс-мінус 7 мобілізаційних повісток, тобі ж 7 постанов про притягнення до адмінвідповідальності, накладення максимального штрафу. Тобто 7 повісток не отримали, 7 постанов про накладення максимального штрафу. І ніщо не виключає, що можуть з'явитися відповідні чорні працівники ТЦК, які будуть у змові працювати з приватними виконавцями або навіть з державними, і будуть кліпати автоматом вам ці повістки. Я ж кажу ще раз, 7 повісток з максимальним штрафом, і ваше єдине житло можна виставляти на торги. Це дуже важливий момент. Знову ж таки, якщо у вас єдине житло і штраф там в розмірі, наприклад, до 30, до 40 тисяч, до 50, до 100 тисяч гривень, то, звичайно, єдине житло виставляти на торги ніхто не буде. Але це тільки відноситься до житла. Автомобіль можуть спокійно забрати, оголосити в розшук, вилучити. Тому будьте обережні, друзі, будьте з цим дуже обережні. Потрібно про це пам'ятати. Як тільки виноситься постанова і відправляється в виконавчу службу, у виконавця є максимум 10 днів для того, щоб зібрати всю інформацію про наявне майно, арештувати його в подальшому і почати процедуру стягнення з коштів, які наявні там на банківських рахунках даної особи. От. Якщо цих коштів немає, йде звернення стягнення на ваші автомобілі, будинки, квартири. От. І тут ми надіємось дуже сильно, що не з'являться оці, скажімо так, чорні ТЦКшники, чорні виконавці, які почнуть зловживати і відбирати майно у людей, які в першу чергу знаходяться за кордоном. Да? Тому що хто попадає під цю групу ризику? Це люди, які знаходяться за кордоном, яких фактично на місці немає. Тому майте це на увазі. Що робити, щоб цього не допустити? Ну, по-перше, друзі, постійно перевіряйте себе в реєстрі боржників. Друга моя порада, друзі, тримайте, чоловіки саме, тримайте на рахунках якісь грошові кошти, наприклад, 5-10 тисяч гривень. Навіщо це? Тому що, по-перше, ви відразу побачите, що відносно вас є виконавче провадження. Навіть якщо ви завтикали десь там і не подивилися в тому реєстрі, не перевірили, то списання, автоматичне списання з вашого рахунку відразу буде першим дзвіночком, що є виконавче провадження, що є штраф. І ви тоді максимально швидко включаєтесь, берете адвоката, оскаржуєте, пишете скарги на дії державного, приватного виконавця і якимсь чином показуєте, що, друзі, не все так просто, не заберете ви мою квартиру, розумієте? Тому я всім раджу мати хоча б 5-10 тисяч гривень, та сума, яку, в принципі, не шкода втратити, от, але ця сума буде вартувати того, щоб отримати дзвіночок, що потрібно реагувати, щоб не втратити основний актив, основну квартиру, розумієте? Це дуже важливо. От, і, звичайно, якщо таких зловживань не буде, то, в принципі, сам по собі розмір штрафу в 25 тисяч, він, по великому рахунку, особливо нічого поганого не зробить. Ну, заплатите ви його, да і все. Після погашення заборгованості за штрафом, я раджу всім відправляти відповідному виконавцю повідомлення, що штраф оплачено, для того, щоб він зняв арешт з вашого майна, з вашого автомобіля або ж будинку, квартири. Це дуже важливо, пам'ятайте про це. Тому, друзі, майте це на увазі, постійно перевіряйте, дивіться, я ж кажу ще раз, активним способом перевірки є просто можливість мати на рахунку 5-10 тисяч. Ці кошти будуть зняті в саму першу чергу, і ви побачите, що є виконавче провадження. Тоді заходите на реєстр боржників, дивитесь, хто державний або приватний виконавець, знаходите його, берете адвоката і починаєте юридичною палицею вибивати оту всю дурь і бажання забрати ваше майно, друзі. Пам'ятайте про це. Ось такі поради, будьте дуже уважні, бережіть себе і слідкуйте за моїм TikTok каналом. З повагою, ваш адвокат Демченко.